Привіт усім, хто цього року буде складати НМТ. Тут ми будемо говорити про зворотній бік підготовки до НМТ, а саме, як витримати НМТ морально, психологічно і фізично. Адже 4 години і кожної години інший предмет – це складно, особливо дві останні години. Але про все по порядку. Моделюємо собі ситуацію. Приходите ви на НМТ, займаєте робоче місце, вам оприлюднюють завдання, нехай першим екзаменом буде математика. І рекомендую виділити кілька хвилин для того, щоб пройтися по всіх завданнях, прочитати їх і зрозуміти, що ви вже точно знаєте, а що треба зробити пізніше. І отже, всі завдання, які ви точно знаєте, що вмієте зробити, беремося спочатку за них, а тоді вже беремося за інші завдання. Ну і ось, починається робота. Працюєте, працюєте, і таке завдання, яке ви точно знаєте, що ви таке приблизно подібне робили, а може й таке саме навіть завдання, але щось воно не йде, щось воно не йде, формули не допомагають і ніяк неможливо згадати, як його робили, але ж точно таке робили. І ось такі завдання можуть вкидати в ступор. Тобто, коли воно в'їдається в голову, це завдання, ти продовжуєш роботу, але воно тобі не дає спокою. І ти думаєш собі, ну якось так чи так, що ж там застосувати? Тому я рекомендую, якщо попадається таке завдання, відставити його і не думати про нього. Просто працювати далі, якісно робити інші завдання. Якщо залишиться час, повернутися до цього завдання. Якщо часу обмаль, то якщо це тести, ну спробувати вгадати. Якщо не тести, ну тоді залишиться це завдання без розв'язку. Тому що далі треба переходити на новий етап. Взагалі НМТ можна порівняти із естафетою на Олімпійських іграх. Єдине, що там 4 бігуни на кожному етапі, а тут ви один на усіх етапах. І це складно пройти всі етапи достойно, але це потрібно зробити. Тому, переходячи на наступний етап, наприклад, другим екзаменом буде, другим НМТ буде українська мова, скажімо, забудьте про математику. Все. Це вже архів, ви вже написали, ви вже там нічого не зміните, і тому не думайте, що там могло бути так або могло бути не так, забудьте треба про це і братися до нового етапу, братися до тих завдань, які перед вами. А ще моя рекомендація, щоб це було все не на словах, чим ближче до НМТ, якось виділяти собі той час, щоби усадити себе вдома на 2 години роботи, взяти, скажімо, математику або і українську, або історію українську, або історію математику, або той четвертий предмет, і 2 години посидіти і попрацювати, і відчути, як це буде на НМТ.